Друзі, ще одне коротеньке зауваження по поводу монтажа. Як я вже в попередніх відео казав, починайте монтувати запускати. Змонтували, наприклад, ці дроти підключили. Якщо ви це робите взагалі перший раз, то не підключайте мережу і сонце, підключіть тільки навантаження і акумулятор. І запустіть на акумуляторі, запустіть його на акумуляторі, під'єднайте інтернет. У мене на каналі є відео, як налаштувати інтернет. Налаштували інтернет. Далі зайшли в налаштування інвертора через ноутбук. Вже як програмку зареєстрували, зайшли і налаштуйте його, щоб він працював. Потім включіть навантаження, перевірте, чи все нормально. Якщо все працює, приєднали мережу, запустили на мережі, перевірили, як працює, і далі вимкнули все і підключили сонце. Всі процедури через вимикання. Нічого на гарячу не приєднювати. Якщо ви хочете, щоб у вас все було нормально, перестраховуйтесь і перевіряйте себе. Тому що відсотків 90 проблем, які виникають з інверторами, не тільки LuxPower, не тільки Deye, а з усіма через те, що все повключали, попід'єднували всі провода, десь перевірили, десь чисто механічна помилка якась, умикнули все, і воно бах і згоріло. А потім починають шукати, а чого? Пізно шукати чого. Тобто, і читайте гарантійні талони обов'язково, там все написано. Далі, ще один нюанс, який дуже я хотів розповісти по поводу люкса. Ми не приймаємо в гарантію апарати, в яких підключення без отакої перемички. Ось, бачите? Ми 0, рекомендуємо нулі з'єднувати. І щитки, які ми робимо, везде 0 загальний. З'єднуєте тут і на генератор теж. Але там просто по генератору, коли будете його підключати, треба точно ви знайти, де у нього де фаза, де нуль. Якщо ніде не якщо, ну, це окрема тема, я потім розкажу. Значить, але ми отут ставимо перемички. Ставите перемички прямо тут. В щитку воно буде об'єднано, і тут ви теж ставите перемички. Зробіть так, і він буде класно працювати у вас. І у вас не буде ніяких проблем з ним. Отаково. І не ставляться вони на вулиці, не ставляться вони в сирих приміщеннях. Вони мають стояти в теплому приміщенні, де не нижче нуля. І де нема вологи, тому що він не є IP65, так як, наприклад, Deye. От Deye має захист. Бачите, він має захист IP-шний, він тут герметичний, у нього тут все так класно, бачите так. Але ж він коштує в 2 рази дорожче.
Зараз, до речі, класні ціни у нас на люкси. Звертайтеся. Це ще трохи буде, поки сезон не почнеться. Значить, отако. Він не айпішний, він IP22, це ступінь захисту для приміщення. Тут везде отвори, тобто набереться пилі, вологи і згоре. А потім будете плакатися і просити подешевше відремонтувати. А ремонт доволі дорогий. По ремонту, якщо у вас що сталося, у нас є запчастини, є плати, є елементна база, це ми все робимо. Тобто тут питань немає. Тобто ми ремонтуємо, ми це вміємо, тут проблем немає. Ми відремонтуємо його, але ж ну, краще ж його не спалити. Ну нащо? Нащо? Класний апарат за свої гроші взагалі бомбезний. Поставили, все, як я розказав, підключили, все буде працювати. Якщо у вас щось по налаштуванню не виходить, краще не експериментуйте, а зверніться, напишіть на Viber, телефони будуть в підпису, напишіть, на сайті є телефон, напишіть просто на Viber, на Telegram, зверніться. І я дам відповідь, щоб, ну нащо іздіватися над технікою? Не треба. А ні, не можете, позовіть нас, ми прийдемо, змонтуємо. Зараз без проблем у нас є Київська область, Закарпаття є майстри, Одеса є майстри, в Дніпрі знайдемо, так що звертайтеся, допоможемо. Ну, якось от такі справи, друзі. В добру путь. Монтуйте, вмикайте. Заощаджуйте, до речі, на сонці. Дуже цікаво зараз заощаджувати. Споживанням все переводити на сонце з таким апаратом. Так що бувайте!